Всім привіт! Рубрика "Корисні приблуди в майстерні". У мене виникла необхідність визначення залишкової ємності ось таких гелевих акумуляторів, і для цього була виготовлена ось така автоматична розрядка акумуляторів. Виглядає вона, звісно, наче деякі прилади з фільмів 90-х, але тим не менше, головне, що працює. Зроблена вона ось по такій схемі, за виключенням того, що на вході ще зроблена система захисту від переполюсовки на основі реле. Розрядка має ось такий електромеханічний годинник, за допомогою якого ми визначаємо час, за який акумулятор віддавав свою ємність. Тобто, якщо розрядка попрацювала 1 годину, то це значить, що в акумуляторі залишилось рівно 1 ампер-година. Як це працює? Підключаємо клеми до акумулятора. В якості акумулятора ми використаємо цей лабораторний блок та натискаємо кнопку запуску розрядки. Розрядка у нас увімкнулася і починає розряджати акумулятор струмом в 1 А. Ця розрядка не є дуже точним приладом, але для моїх цілей вона повністю підходить. При досягненні напруги на акумуляторі 10 вольт розрядка автоматично відключить навантаження. Ось як бачите, розрядка вимкнулася, і ми можемо порахувати ємність, яку віддав наш акумулятор. Можна робити різні версії. Наприклад, ось у мене є ще така сама розрядка, але вже на 5 А. Працює точно за таким же принципом. Ось така приблуда в мене вийшла, тому кому цікаво, можете виготовити і собі. Звичайно, можна купити заводський варіант, але навіщо, якщо буквально з нічого можна зібрати хвилин за 20 собі таку розрядку.